Вітаю, шановні садівники! Ми з вами знаходимося в саду. Перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. І сьогодні нам треба буде зробити обрізку ось даного персика. І так, давайте подивимось і почнемо цю роботу. Ну, ось дивимось, іде гілка. Ось бокові прирости, центральний. Значить, якщо ми звернемо увагу, то ось у нас є і на цій гілці, і на цій, і ось тут у нас є плодушки, тобто тут будуть плоди. Значить, ми краї оцих двох гілочок укоротимо, для того, щоб звідси пішло знову ріст розвітлення гілочок. А оцю ми укоротимо на чотири три бруньки, ось так. Ось у нас звідси піде знову молоді пагони, на яких будуть утворюватися знову плодушки. Так, ось у нас росте всередину гілочки, ми її взагалі заберемо. Так, поряд дивимось, у нас пішло теж дуже такий потужний пагін. Значить, ми його зразу обріжемо ось тут, для того, щоб вверх не пускати його. І ось оці тут у нас є плоди, краї заберемо. Тут всередину у нас росте. Заберемо, але залишимо по одній-дві брунечки. Хай буде на слідуючий рік приріст. Тут місце буде у нас, куди йому рости. Ось у нас є пагін, досить гарний, дуже багато на ньому плодових бруньок. Ми його укоротимо і залишимо на плодоношення. Повертаємось далі. Так, ось унизу у нас тут трошки понаростало щось неправильно. Ось ми оце все заберемо. Отут залишимо одну бруньку, хай росте пагін. Це заберемо всередині. Оце вниз заберемо. І ось тут десь чотири-три бруньки залишимо, хай ростуть звідси пагони молоді. Так, підійшли сюди. Ну, оце зразу заберемо. Тут ми опустимо донизу. Персик дуже має таку властивість рости вгору. Так, ось бачимо гарні ці плодові гілочки, ми їх залишимо, кінчики тільки обріжемо, хай плодоносять. А ось тут на дві-три бруньки для нового приросту. Так само з цього боку.
Ось так. Знову повертаємось далі, по периметру йдемо. Ось так само гарні дві гілочки на плодоношення. А ось тут укоротимо на чотири-три бруньки, щоб далі росли молоді пагони. Тут можна залишити на плодоношення. Це ось укорочуємо. Теж залишається на плодоношення. Тут унизу бачимо, для того, щоб не заважало одне одній. Оце заберемо. Оце. А ось тут укоротимо. І ось тут укоротимо. Хай ростуть пагони в цю сторону собі. Так, далі йдемо по периметру. Тут укоротимо, залишаємо її на плодоношення. Ті, що йдуть униз, зразу забираємо їх. Так, і ось тут укоротимо. І ось тут на дві-три бруньки хай молоденькі пагони ростуть. Так, тут ми вже все зробили. Сюди підходимо. Так, тут у нас гілочка росте ніби і не всередину, але і не назовні. Значить, ми її обріжемо ось отак, хай звідси бруньки йдуть, щоб вона росла назовні. Це всередині, бачу, тут у нас сухе. Забираємо його. Так. Ось тут у нас гілочка йде із розвітленням. Значить, ми їх коротко, буквально на дві-три бруньки. Так що всередину взагалі забираємо. Хай ростуть пагонці вгору. А тут залишимо чотири-п'ять бруньок. Тут у нас і плоди є, і підуть ростки. Оцю взагалі забираємо, бо буде їм дуже тісно. Ось таким чином. Так, підійшли сюди. Знову по периметру йдемо. Так, ось гарна гілка. Ось так. Залишаємо, тут плодушки є. Тут обрізаємо, щоб далі вітвились тут гілочки. Ну і ці коротко, щоб звідси йшло у нас розгалуження. Так, внизу цю теж укорочуємо. Цю залишаємо гарно на плодоношення. А ось тут зрізаємо взагалі верхушку і ці укорочуємо. Ось таким чином. Так, підійшли сюди, ця всередині росте, ми її взагалі заберемо, щоб не заважало. Так, тут ось у нас іде внизу теж гарна гілочка, тут укоротимо. І тут укоротимо, хай звідси ростуть собі пагони. Так, тут теж укорачуємо. І ось цю укоротимо. Так, підійшли сюди. Тут, як ми бачимо, три міцних пагони.
Але це дуже і дуже багато. Ну, по-перше, оці тоненькі заберемо взагалі. Значить, оцей середній взагалі заберемо. Так, цей укоротим, хай всю сторону ростуть, гілочки розвітляються. Тут можна оці коротенькі бокові зробити. І тут трошки укоротити, хай йдуть плоди. Тут місце є поки. Так, ну і тут буквально на три-чотири бруньки удаляємо. Звідси підуть пагони дуже гарно рости великі. І тут так само. Теж буде рости звідси пагони. Так, ну і тут місце є, ось гарна гілочка, ми її трошки укоротимо, хай залишається на плодоношення. Так, далі підійшли по периметру. Ось гарна гілка на плодоношення. Це так само. Так, тут у нас щось покручене, коротеньке, тоненьке, ми його взагалі заберемо. Так, ось гарна гілочка йде в бік. Ми її трошки укоротимо тільки. Цю тоненьку заберемо. Так, і тут у нас. Так, ну по-перше, це ми залишимо. Це всередині, що заважає росту іншим, заберемо. Цю сторону заберемо ось. Ідуть у нас бокові одна, друга, третя. Ми їх трошки укоротимо і хай звідси ростуть пагони. Так, оце ми взагалі заберемо, бо воно тут переплітається з іншою гілкою, буде заважати. <clears throat> Гарна гілочка ось на плодоношення. І ось тут вершок забираємо, а ці коротенько бокові на розгалудження. Тут також залишимо декілька бруньок на плодоношення. Так, тут краєчок. Гарна гілка на плодоношення тут теж. Оце ми заберемо, воно заважати буде. Тут укорочуємо. Тут гарно на плодоношення залишимо. І цю укоротимо на розгалудження. Так, і ось у нас ще тут залишилось трошки, ось тут укоротимо, щоб вони тут не спліталися. Тут на продовження, тут на продовження і кінчик. І ось тут теж на продовження, хай ростуть далі гілочки. Ось таким чином ми бачимо картину персика цього після обрізки. Ну, якщо звернути увагу на деякі гілки, ось, наприклад, ну навіть на оцю, ми бачимо, що тут плодушок дуже і дуже багато. Так що під час У того, як утворяться вже персики, ми будемо робити невеличке проріджування, тому що якщо густо, то персики будуть заважати один одному в росту, плоди я маю на увазі, і будуть мілкі. А так, якщо є місце, він буде крупний, гарний і так далі. Так, ну ось коротенько все на цьому. До побачення, гарних врожаїв, всього найкращого.